Всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити мейковер сім'ї Гот, напевно, найвідомішої родини в усьому Sims лорі. Взагалі, я багато часу проводжу в CAS. CAS – це, звісно, найзатишніше місце у всій грі, але в ньому час просто летить. І що цікаво, чим більше часу проводиш у CAS, тим більше розумієш, що в кожного сіма виходить свій характер ще до того, як ти перейдеш у life mode. Іноді я дивлюсь на сімку і думаю: ні, ти точно не добра. Або навпаки, ця виглядає так, ніби хоче когось врятувати. І потім, коли я бачу, як вони рухаються в грі, зазвичай усе це тільки підтверджується. Тому для мене CAS – це не просто створення персонажа, це швидше як знайомство. Ти сідаєш навпроти незнайомця, поступово розумієш, хто він, що йому пасує, які в нього вади, а які переваги. Коли я почала мейковерити готів, я усвідомила, що у мене насправді не так багато кастомного контенту в касі, як я думала. Мабуть, скоро доведеться влаштовувати собі ЦЦ-шопінг, бо головна героїня мого проєкту вже зовсім скоро перетвориться з підлітка на молоду дівчину. А весь контент, який у мене є, переважно для підлітків. Не знаю, чому так склалось, напевно тому, що за підлітків мені грати цікавіше. Сім'я Гот, звісно, має свою ауру, але я змінювала їх таким чином, щоб у моєму сейві вони виглядали доречно. Тобто я не мала на меті повністю змінити їх до невпізнаваності, але робила так, як мені подобається. Це, можна сказати, виключно моє бачення цієї культової родини. Просто хотіла показати, якими вони могли би бути у моїй версії Sims. Звісно, я не перша і не остання, хто їх мейковерить, але мені подобається змінювати канонічних персонажів Maxis, бо за багатьма з них ховаються цікаві історії. І колись, коли я тільки починала грати, мене найбільше приваблювали якраз таки таємниці сімів, і я ніколи навіть не хотіла втручатись в ці динаміки, але взагалі-то треба було. Родина ланграбів тільки чого варта. Думаю, ви всі прекрасно знаєте Беллу і її історію про загадкове викрадення, навколо якої створили десятки теорій. І що цікаво, я ніколи не грала за готів. Але коли робила цей мейковер, трохи пошкодувала про це.
Якби я почала грати, напевно, найбільше б я грала за Касандру. По-перше, мені справді подобається грати за підлітків у Sims 4. У цей період мої сіми зазвичай намагаються самовиразитись, експериментують із зовнішністю та шукають свій стиль. Ще мені подобається така фіча, як перепади настрою у підлітків. Ці фази, які рандомно змінюються, впливаючи на настрій сіма та їхню поведінку. Я розумію, що багатьох це, напевно, бісить, але це додає такої життєвості насправді. Тому, мабуть, у цьому мейковері я приділила стільки часу саме Касандрі. Вона вийшла трохи занадто неформальною, але мені здається, що їй личить. А по-друге, я б обрала Касандру, бо це ж донька Белли, яку викрали інопланетяни. Це вже автоматично додає драматизму. Уявіть, твоя мама зникла за дивних обставин, тато занурений у письменництво, і ти намагаєшся залишитись нормальною. До речі, я чомусь завжди думала, що Белла доросла і приблизно одного віку з Мортімером. Але, як виявилось, це не зовсім так. Вона виглядає старшою через макіяж і одяг, який створили Maxis. І це хороший приклад того, наскільки зовнішність у Sims може вводити в оману. Бо якщо брати вікові категорії у Sims, то молодий персонаж – це хтось від 20 до 35 років, якщо не помиляюсь. І, чесно, цей проміжок такий великий, що інколи ти взагалі не розумієш, хто перед тобою – підліток чи дорослий. Особливо складно, коли з дитини персонаж перетворюється на підлітка. Це, мабуть, найгірший момент, коли всі дитячі риси миттєво зникають і перед тобою вже стоїть новий дорослий сім, і ти повинен звикати до його нової зовнішності. Іноді я навіть не можу відразу відрізнити підлітка від дорослого, особливо, якщо все місто населяють персонажі з галереї, створені різними креаторами, яким я, звісно, дуже вдячна за класних персонажів, але у кожного своє бачення, що таке підліток, і часом у мене виникали певні казуси. Тому в налаштуваннях я вирішила дозволити романтичні зв'язки між підлітками та молодими персонажами. Мені здається, це логічно, особливо якщо враховувати, що підліток у Sims 4 може бути 18-19 років. Тобто, за великим рахунком, гра підказує, що якщо вони близькі за віком, то чому б і ні. І це додає ще більше реалістичності та випадковості в історії, бо інколи саме такі невеликі деталі роблять місто живим і справді цікавим для гри.
Взагалі, у моєму сейві, де я почала династію, я вирішила не використовувати персонажів Maxis. Чесно кажучи, я втомилась сидіти години у касі, створюючи ідеальних персонажів, і навіть тоді я все одно не встигала змінювати зовнішність по мірі дорослішання або старіння. Тому на цей раз я вирішила трохи спростити життя і заповнила місто персонажами з галереї, повністю замінивши всіх першочергових. Але, як це завжди буває у Sims, гра рано чи пізно все одно накидує тобі своїх рандомів. Так, навіть зараз мені час від часу генерує незрозумілих персонажів, які зовсім не вписуються в загальну картинку. Іноді дивишся на місто, а там якийсь рандомний перс стоїть ніби з іншої історії, і це трохи псує загальний настрій. І все одно, попри всі ці рандоми, баги, дивні переходи вікових стадій, я обожнюю цю гру. У кожного сейву своя атмосфера, свої сюжети, навіть якщо вони народжуються випадково. Іноді якийсь сім просто проходить повз, ти наче не планувала його помічати, а потім із цього виростає ціла історія. Мені здається, саме в цьому і є магія Sims. Навіть коли ти все контролюєш, гра завжди підкидає щось несподіване. Тож мейковер для мене радше спосіб освіжити стару історію, подивитись на знайомих персонажів по-новому. Можливо, у когось вони залишаються такими, як створили Maxis, але мені хотілося дати їм трохи іншої енергії, більш сучасної та живої. Іноді я думаю, що вся суть гри навіть не у самих персонажах, а у тому, як ти до них ставишся. Ти можеш створювати ідеально гарного сіма, але якщо в ньому немає історії, він швидко набридає, бо він не цікавий. А іноді навпаки, сім із дивними рисами або дивною зачіскою стає улюбленцем просто тому, що має якийсь характер. І ще мені здається, що The Sims – це трохи про нас самих. Кожен, хто створює персонажів, у певному сенсі залишає там частинку себе, свої смаки, настрій, навіть те, як уявляє нормальність. Коли я дивлюся на свої старі сейви, то бачу, як змінювалася сама, за стилем, кольорами, навіть за тим, як виглядали мої сіми. І це, мабуть, найцікавіше – гра, яка ніби виростає разом із тобою. Тому цей мейковер не просто оновлення класики, а радше спроба зловити момент, як я бачу їх саме зараз. Можливо, через рік я змінила б усе по-іншому, але саме в цьому і сенс – кожен раз дивитись на тих самих персонажів під новим кутом.
До речі, це моє перше розмовне відео і, сподіваюсь, вам не набридло мене слухати. Я просто не хотіла робити мейковер без коментарів, мені здається, що це занадто нудно. Тож, якщо ви ще тут, дякую, що дослухали до цього моменту. І далі я вже потроху буду прощатись, але відео ще кілька хвилин триватиме. Можете додивитись до кінця, як я дороблюю останні деталі. Всім па-па!